Шановні колеги, вас вітає Кам'янський професійний ліцей і я, практичний психолог Юлія Шевчук. В цьому відеоролику я хочу поділитися з вами досвідом проведення діагностичної роботи в нашому закладі. Початок вересня приносить багато запитань з приводу діагностичної роботи фахівців психологічної служби. Отже, які є особливості проведення діагностичного мінімуму в умовах змішаного навчання? Почнемо з того, що методичним фундаментом проведення діагностичного мінімуму є базовий компонент професійної діяльності практичного психолога П Т Н З. Проведення діагностичного мінімуму можна поділити на три основних етапи. І так, перший етап підготовчий, саме такий об'ємний обсяг роботи буде, тому що потрібно підготувати бланки тестів, дидактичний матеріал. А для тих дітей, які обрали очну форму, потрібно підготувати Google форми. Другий етап – це сама процедура діагностики. Перший діагностичний мінімум, стартова готовність до професійної діяльності проводиться упродовж першої декади вересня. Мета першого діагностичного мінімуму – визначити рівень стартової готовності новоприбулого контингенту до професійної діяльності для прогнозування успішності в навчанні за обраною спеціальністю. Він включає психологічне обстеження першокурсників за чотирма компонентами стартової готовності. Це мотиваційна готовність, професійна готовність, психофізіологічна готовність, особистісна готовність і соціальна готовність. Діагностика проводиться в груповій формі в кабінеті, а тим учням, які обрали очну форму, надсилається посилання на Google форму через ту платформу, яку обрав заклад. Ми працюємо в Google класі, де створена сторінка психолога. Розглянемо ситуації, які можуть виникнути під час проведення процедури діагностики. Здобувач освіти може забути підписати свій бланк. Здобувач освіти, у якого був попередній негативний досвід роботи психологом, може відмовитися від проходження тестування. Тому підліткам потрібно створити безпечні умови, пояснити, з якою метою проводиться методика та як вони ці результати можуть використати для себе.
От, наприклад, мені подобається на перше місце одна фігура, я ставлю їй перше місце.
Діагностика – це дуже важливий напрям роботи практичного психолога. Результати обстеження дають змогу виявити причини навчальних або поведінкових труднощів у здобувачів освіти і створити умови для подолання цих труднощів. Виявити саме ті психологічні особливості, які необхідні для успішного навчання майбутнього, кваліфікованого, конкурентоспроможного на ринку праці робітника.
Своєчасно виявити здобувачів освіти групи ризику, винести питання на П М П К – психолого-медико-педагогічний консиліум. Завдяки психодіагностики виділяються наступні категорії здобувачів освіти: відносно благополучні, здобувачі освіти зони ризику, здобувачі освіти групи ризику, здобувачі освіти з особливими освітніми можливостями.
Дуже багато що про вас скаже. От, наприклад, у кого ще на першому місці квадрат? Так, от дивіться, вас двоє. У кого на першому місці трикутник?
Пам'ятаємо, психодіагностика не самоціль, вона завжди підпорядкована головній задачі – розробці рекомендацій по психічному розвитку здобувача освіти. Дані психодіагностики необхідні для того, щоб, по-перше, забезпечити контроль за динамікою психічного розвитку здобувача освіти з метою раннього виправлення можливих відхилень. По-друге, розробити програми подальшої роботи з учнем групи ризику з метою створення оптимальних умов розвитку. По-третє, продуктивно розвивати здобувачів освіти, що мають особливі здібності чи потреби. І нарешті третій етап – обробка результатів діагностики, оформлення висновків, рекомендацій, написання аналітичної довідки, складання протоколу групової діагностики. Обов'язково результати обстеження заносимо в картку психологічного супроводу на кожного учня. Пам'ятаємо, що для групового обстеження за нормативами часу у нас є шістнадцять з половиною годин на кожну групу. Я завжди результати психодіагностичного обстеження представляю на педагогічній нараді, аналіз вновь прийнятого контингенту. Шановні колеги, який буде цей навчальний рік, ми не знаємо, але чітко знаємо, що наше позитивне налаштування на успіх має велике значення. Тож бажаю всім миру, перемоги, життєстійкості, плідної роботи і високої заробітної плати.